Вітаю! З вами Ірина Дудчик. Напередодні свята Хелловіну я пропоную вам виготовити світильничка у виді ось такого привида. Дуже цікава річ для декору в домі, яка слугуватиме вам і ночничком, і просто світильничком, адже всередині в ньому схована гірлянда, яка світиться. Ну що ж, приступимо до роботи. Для роботи нам знадобляться такі матеріали: листочок фетру для того, щоб виготовити шляпку, моточок пряжі бажано білого кольору, стрічка декоративна для оздоблення. Також відрізочки можна взяти з фоамірану або з фетру для оздоблення, чорний папір або тканина чорна, щоб вирізати оченята. З інструментів нам знадобиться лінійка, ножиці, циркуль, гарячий клей. Також нам для цієї роботи потрібна буде світодіодна гірлянда і банка об'ємом 1 літр. Спочатку ми будемо виготовляти нашого привида із білої пряжі. Для цього нам потрібно всю пряжу нарізати на відрізочки довжиною 50 см. Це можна зробити двома способами. Або до лінійки відміряти 50 см і щоразу відрізати. Або другий спосіб. Ми можемо взяти картонку плотненьку, щоб в неї одна сторона була 25 см. І на цю картонку ми будемо намотувати нашу пряжу, а потім ми її внизу розріжемо. Ось таким чином ми будемо це робити. Коли ми намотаємо всю ниточку, зверху ми сюди під низ затягнемо ще одну нитку і тут зв'яжемо, а знизу ми розріжемо. І у нас утвориться вже великий пучок ниточок по 25 см. Те саме ми б мали зробити, коли ми наріжемо просто ниточки, посередині нам їх в кінці треба буде зв'язати, щоб утворився такий великий білий помпончик, китичка така, з якої ми будемо формувати привида. Я думаю, що на картонці це буде швидше, тому працюю на картонці. Ось я домотала всі ниточки. У мене був моточок вагою 50 грам, довжина ниточок 150 метрів. І весь моточок я використала на нашого привида. Тепер нам потрібно з однієї сторони, мотаємо так, щоб не дуже тісно було, щоб ми могли ручку просунути. І сюди нам потрібно затягнути ниточку. Я візьму подвійну ниточку.
Ось так. І отут зверху ми будемо зав'язувати наші ниточки. Але спочатку низ нам потрібно ось тут розрізати. Тому ножничками акуратно також підбираємо всі ниточки і розрізаємо. Низ ми розрізали, а зверху наші ниточки, що затягнули, зав'язуємо на вузлик і ось таким чином стягуємо. Тепер ми можемо картонку приймати, щільніше стягнути наші ниточки і зав'язати ще на декілька вузликів, щоб було надійніше. Ось у нас утворився такий помпончик, і з нього ми вже будемо нашого привида формувати. Розрівнюємо, щоб обидві половинки в нас були рівненькі. Приміряємо на баночку, рівномірно розправимо. Можна буде гребінцем його розчесати, розправити і низ потім ножничками також підрівняти. Якщо ми визначили, приблизно вже все розправили, розподілили рівномірно, визначили, де тут осерединка, тепер можемо обережно вже і приклеїти його сюди. На середину баночки ми наносимо трошки гарячого клею і фіксуємо. Клей швидко застигає, і наш привид вже тут буде триматися. Тепер ми можемо піднімати баночку і підрівняти низ. Робимо зачіску нашому привиду. Так, ось наш привид готовий, основа привида. Далі ми виготовимо шапочку для привида. Для цього ми беремо листочок фетру. Тут нам в нагоді стане циркуль, тому що нам потрібно намалювати коло діаметром 15 см. Для цього ми на лінійці відмірюємо циркулем радіус кола, це буде 7,5 см. І в одному куточку малюємо коло. Це будуть поля нашої шляпки. Також нам потрібно ще намалювати менше коло всерединці. Це буде дірочка під ковпачок ось цей. Ковпачок у нас буде діаметром десь 5,5-6 см, тому ми візьмемо радіус 3 см, намалюємо тут менше коло.
Ось що в мене утворилося, і вирізаємо. Щоб вирізати в серединці коло, нам потрібно фетр скласти пополам, зробити посерединці невеликий надріз і потім вставити ножнички і по колу вирізати. Ось основа шляпки готова. Приміряємо. Дуже добре підходить. Далі із куточка, що у нас тут залишився, який більший куточок, нам потрібно сформувати ковпачок, який ми приклеїмо до полів шляпки. Для цього ми просто скручуємо його в трубочку. Ось такий стаканчик ми скрутимо. І гарячим клеєм відразу будемо фіксувати. Один край намазуємо клеєм і приклеїмо, фіксуємо, щоб утворився у нас такий конус. Далі лишнє ми все зайве обрізаємо і одягаємо сюди нашу шляпку. Залишаємо приблизно 1 см для того, щоб приклеїти до полів шляпки. Намазуємо тут ковпачок понизу клеєм і будемо фіксувати до наших полів шляпки. Ось яка чудернацька шляпка у нас утворилася. Шляпку ми також зафіксуємо на нашому привиді гарячим клеєм. У декількох точках на шляпку ми нанесемо клей і одягнемо на привида. Нашу шляпку ми можемо оздобити різними прикрасами. Я використаю таку полосочку блискучу із глітерного фоамірану.
Збоку я зроблю бантика. Із атласної стрічки зав'яжу бантика. Тепер, щоб наш привид набув справжнього вигляду, нам залишилось приклеїти оченята, які ми виріжемо з чорного паперу. Нам залишилося під'єднати гірлянду, щоб наш привид світився. Гірлянду ми поміщаємо всередину баночки. Вмикач з батарейками можна на скотч або на клей зафіксувати також всередині з краю баночки. І в темряві наш привид буде дуже-дуже гарно світитися. Дякую вам за увагу! Творіть із задоволенням!